Що, прийшли гукать мене, да? Каже, Миколо, довго спиш. Ми вже, каже, пити хочемо. А ти, каже, ходиш, нишпоришся десь, да? А годувати нас хто буде? Щас, щас, щас. Що? Щас. Їсти то понасипав, ну щас досиплю. А вода закончилась. Сьогодні неділя, всім доброго дня. Ну, утром вставали з Маринкою. Сьогодні кажу раніше, пізніше трошки. Обично у нас ми в 5 годин ранку кожен день встаємо, окрім неділі. Сьогодні встали в 6. Зарізали бройлера, відвезли на магазин. І тут по сусідству мужичок, дядь Серега, теж взяв собі два штуки. Ну, коротше, ми 7 штук зарізали, справилися. І зараз ще 3 штуки комусь там Маринки якась подруга заказала додому. Каже, бо ну надо. То перші дні вересня до 10 вересня взагалі не було замовлень ніяких. Ні на бройлер, там, ні на сало, ні на тушонку, ні на паштет. Зато в нас був період времени, щоб його це все діло зробити. А тепер, виходить, все. Студенти поїхали на навчання, діти в школу, і батьки стараються себе, знаєте, зменшити в роботі. Тож це беруть вже готову продукцію для того, щоб просто зекономити свій час. Так, ну що, нападайте на водичку. Давайте. Не знаю, по закону, по-моєму, зараз не можна палити оці всі штуки. Хоча, дивлюся, люди палять. Може якось його акуратно підпалити та ні, то на прицеп та вивезти. Я не знаю, можна зараз на огородах палити бур'яниці чи не можна. По-моєму, не можна. Ну да ладно, з тим розберемося. Так, сьогодні у нас звичайний робочий день. Но товариш горіховий бізнесмен наший каже: папа, дощ був, треба, каже, поїхати по гриби. Ну, поїдемо, тут у нас лісочок є, та чисто так, сімейно, може, після обіду. Про цей, хай походить трохи. У нас Макар дуже любить гриби збирати. Прям він не то, що їх любить збирати, він їх просто обожає. Він оце буде лазити під кожну цю, кожну ямку, оцю горку, оце все буде дивитися. Ну, гриби любить збирати. Ну, отак от. На рибалку немає часу їздити з папою. Де время, все в хазяйстві. Все із оцими, із отими, із отими, що в сараї. Коротше, постійно время тратимо на це, але ж все-таки хочеться трошечки ж і уділяти момент оцеї уваги діткам. То, ну, пообіщав, кажу, синуль, я зараз поправляюся, всім, кажу, їсти, пити подаю. І поїдемо, сядемо, Поліну візьмемо, Артема, маму.
І усі в п'ятьох поїдемо, пройдемося. Хоча б на чуть-чуть, но пройдемося. Що ви, дрінчики? Може, пора вже від мамаші у вирій летіти? Що таке? Да, я покажу твоїх красавчиків. Можна? Чи не можна? А? Що? Чого ти? Ну чого ти? Хороша ти моя. Да, я зайду до тебе. Да, я до тебе зайду. Поборемося чи не поборемося? Будемо боротися? Та каже, йди ти, Миколо, в задницю. Які красавчики в мене вже, ох. Красопедики які, да? Ось такі, каже, в мене красавчики тут. Що? Чого ти? Не крикливі, дивіться, які, а? Прям мої-мої, прям такі любенькі. Хороші такі хороші, прям. Ну що, зараз я тобі. Так, що в нас там? А, в нас там бочка повна. Поки ходив туди-сюди, а бочка то повна. Оп, фу, мух капець. Мухи вже доживають, уже ховаються. Щось Артем там розривається. Уже мухи, я вам скажу, що й ховаються. Уже їх на дворі дуже і практично немає. А всередині ще в сараї, ну будуть, до морозів будуть лізти. Бо, коротше, без цього ніяк. Да? Дамочки? Дамулечки, що ви скажете? Так, ну що в тебе там? Ну, ні хрена я по тобі не пойму. Що? М? Що в тебе? А ну, дай я тебе так потіскаю, любесенька ти моя. О, ото. А ну, що там в тебе? Ну, непонятно по ній. Ніфіга по тобі непонятно. Нічого не понятно. Понятно, що нічого не понятно. Ну от лежить, та вроді ні. Вроді вона таке, як непоросна. Нічого не пойму по ній. І не стукають. Мені вже там писали, що Коль, може в неї просто-напросто мало поросят, і ти нічого не цей. Ну, будемо дивитися. Просто що період времени такий, знаєте, був. Вона тоді з Донатом була. І получається, я не можу поняти, чи він її спарував, чи не спарував. Ну просто за цей проміжуток времени, який пройшов, вона по-любому должна була б кинутися до хряка. Вона би должна була б показати б якісь биці. Мені, хоч трохи.
Не знаю, не пойму. Ні, вроді би по сосках. То напухли, це вже стухли. От дивлюся, що таке як. Ніхрена. От оця от поросна, от по ній видно, що вона поросна. Не знаю, чи поросята, то це ще рано їй, щоб вони стукалися. Ну от. Не чути і в неї. Ну по ній видно, що вона, от бачите, от вона горбата така, прям в неї от пузо таке об'ємне. От в цієї такого немає, в неї таке пузько наполовину пусте. Ну, не знаю. Будемо бачити, будемо дивитися. Так. Що я вилізу. Все. Що, зараз і вам води поналиваю. Що ж ти? Тобі блокнот треба з ручкою подарити, Донат. Щоб ти записував коли і кого і як. Да? Що? Та не дихай на мене, фу. Перегарюка який у тебе. Так, зараз водички вам поналиваємо. Оп. Оп, оп, оп. Та все, зараз іду. Воду включи. Воду мені включи. Що у вас нема? Все ж у вас вроді є, чого ви? Дивіться, яка свинка, оця красива. Красива така свинюка, да? Поїдеш ти, мабуть, у нас на Малий Бакай. У мене там є підписник Андрюха, просив йому свинку і кабанчика. Або двох свинок. Ну оця точно поїде йому. Да? Точно поїдеш. Точно поїдеш на Бакай. Давай. На Бакай поїдеш, да?
Виключи зараз. Так. Це у нас компанія Джона. Можете теж подивитися на них. Ага, а як на них подивитися? Отак, подивіться на них, а я піду зараз Маринки двох бройлерів заріжу. О. А? Що таке? Так, всі Маринки зарізав. Як казали там, як Джон Вік поживає, як? Отак.
От так він пожива. Чого ви? Щас насиплю. Ви ж якби не переводили, я б вам повен би бункер насипав і була б красота. Це свинка. А ось Джон Вік. Джон! Джон, та й що ти жопою до всіх розвертаєшся? Що, як діла? Джон. Отак Джон поживає, да? Каже, цвіту і пахну, каже, да? Що таке? Ти чого гризешся? Ну, в общем, якось отак. Красовчики. Красавчики, красотулечки. Фух, так. Так що Джон Вік живий, здоровий, росте. До Нового году підросте. Я думаю, що десь числа 5 грудня будемо починати його чікати. До того времени ще в нього є час. Де? Так, що ви? Дайте я до вас зайду, зараз понасипаю вам їсти. І все. І красота. Ти що тут застряв? Іди отсюда. Так. Мішок вимазали, йомай.
А, вона совсем застряла.
Дохлик один є. І так, товариші трудяги, по поводу бройлера мені писали, що боже, слава Богу, що в тебе пропав падьож, успокоївся. Я вам так скажу, що препарат Толтракокс, той, що я вам показував, він працює, він хорошо працює. І це ж не перша моя партія, знаєте, просто так воно в нас уже вийшло. І оказується, що не тільки в нас. Після виходу мого відео, де ми просто ж, ну я відео знімав, що викидаємо бройлерів відрами, до мене дуже багато людей дзвонило і казало, що в нас така сама ідентична ситуація була. Ми займаємося там, де люди, дехто 5 років займається, дехто там 3 роки, дехто тільки почав. Каже, ми не понімали, що це таке і чого. Більше всього, що, можливо, десь Пішло, типа, збудник зарази з материнського ще іменно поголів'я. Ну, може бути таке. Я не знаю, мабуть же ж є якесь десь підприємство, яке реалізовує яйце на інкубатори, де вони інкубіруються. Можливо, може бути таке. Ну, не знаю. Мультиклінов я тут збризнув. Оцю партію ми приберемо, зробимо повну дезінфекцію. Писали там, залити повністю треба ізвістю всі стіни. Потолок хорошо пробілувати теж. Ну, я не знаю, я може його підіб'ю чимось, може зашию. З потолком ми тут щось зробимо. І пол обов'язково треба повністю обезвредити пол, прогріти грілкою. Може бути таке, що десь занісся кокцидій. Хтось мені казав, що о боже, у вас так багато господарства, ви просто ходите від тих туди, туди, туди. Да, можливо, це теж таке, але є люди, які займаються тільки бройлером. І така сама була у них проблема. Тільки бройлер, в них не було ніякого абсолютно господарства іншого. Ну, хто його зна. Так сказати, це була для нас наука. Ми цей етап пройшли. Я цим етапом просто поділився. Я не хотів, щоб мені там, я навіть не знаю, казали, що там ви погані, якісь ще щось. Я поділився цією наукою з тими людьми, які просто цим займаються, і щоб вони були готові, що навіть у нас це таке, да, ми не є там великими якимись професіоналами, ми звичайні аматори, да, і виходить просто так, що є люди, які теж займаються. Так от, хто подивився те відео, вони будуть розуміти, що є така штука, коли бройлер може дохнути відрами. Во. І ми із цим стикнулися, і я цим поділився. Бо писали там, ой, рукою махнули, на все очі заплющили. Ні, ми його вилічили, все нормально. Бачите, усі живі, здорові, бігають, пригають, скакають, їдять, ростуть і далі розвиваються. Просто була така бацила, інфекція, яка була занесена. Ну, зараз, тьфу-тьфу-тьфу, все хорошо. Какашка, ось, дивіться, яка зараз какашка. Бачите? Це вважається ідеальна какашка, хороша трактова система бройлерів, немає ніяких розладів. Все, вони їдять, п'ють і все у них нормально. Так, пішов я, друзі, по мішок, буду досипати сюди комбікорм. Буржуйку не топитиму, в нас тепло. Так що, в общем, якось отак. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я. Хай вас Бог береже, хай і вас, і в нас все буде гаразд. Дякую за перегляд, друзі. Всім пока-пока. <laughs> Де?